Приводом для нашого сьогоднішнього зібрання є фактично, ви розумієте усі, сюжет, який днями вийшов на телекомпанії «Ексклюзив», бачите, прес-конференція голови обласної ради Івана Васильовича Гладуняка. Зокрема, головою обласної ради було озвучено те, що ТРК є рупором однієї людини і обслуговує інтереси однієї політичної партії, його особисте припущення, і те, що він давно не має доступу до телерадіокомпанії і його ніхто не запрошує. Звичайно, що ми обурені діями з боку високопосадовця, адже він привселюдно сказав неправду про діяльність телерадіокомпанії, державної установи, яка до сьогодні мала репутацію об'єктивної телерадіокомпанії. Що стосується безпосередньо голови обласної ради, де він заявив, що він не має доступу до нашої телерадіокомпанії, його не запрошують на ефір. Я особисто мала доручення як депутат обласної ради і член комісії обласної ради про те, щоб запропонувати обласній раді здійснювати висвітлення діяльності депутатського корпусу і голови обласної ради, на що ми внесли свої пропозиції конкретні і, зокрема, пряму трансляцію усіх сесійних засідань обласної ради. Такі прямі трансляції здійснюються в багатьох областях, багатьма державними телекомпаніями. Зокрема, от у Львові наводився приклад. На жаль, ця пропозиція була одразу відхилена. Далі ми запропонували створити як на радіо, так і на телебаченні депутатський канал, де мали б можливість казати своє слово депутати обласної ради. З успіхом на радіо проводилися вони до певного часу. На телебаченні було проведено два телевізійних виходи в ефір, дві передачі. На третю саме обласна рада не спромоглася зібрати депутатів. І ми фактично зірвали цю програму. Що стосується безпосередньо голови обласної ради, з ним було узгоджено на проведення передачі «У полі зору громада».
І, на жаль, співпраця була дуже проблематична через те, що у Івана Васильовича мало часу було для того, щоб записатися на цю передачу. Група по 2 години сиділа під кабінетом, в кабінеті, виставлено світло, забраний робочий час. Голова обласної ради підходив і казав: "На жаль, в мене немає часу, я сьогодні з вами працювати не буду". І таким чином передача спочатку просто зривалася, потім перестала взагалі виходити. А щодо його слів, що його до сьогодні не запрошували на телерадіокомпанію, то я хочу наголосити, що я виконую обов'язки генерального директора лише третій тиждень. А за його словами, його давно не запрошували. Тому в мене виникає питання, хто не запрошував Івана Васильовича? Обов'язки в цей час, фактично генеральним директором був Смолькін Олександр Петрович. У мене питання виникає, хто не пускав. Інша справа, що всі фактично наші спілкування мають відбуватися в основному керуючись законом про висвітлення діяльності органів виконавчої і законодавчої влади. Ми закон цей не порушували. На сьогоднішній день, на мій погляд, він починає порушуватися в частині невтручання з боку влади в діяльність засобів масової інформації. Щодо політичної заангажованості телерадіокомпанії. Ми завжди йшли на повну співпрацю з усіма політичними силами. Особисто я проводила масу політичних ефірів, не дивлячись на забарвлення тієї чи іншої сили, не зважаючи увагу, подобається мені політик чи не подобається. Так само це відбувалося і на радіоефірах. І на сьогоднішній день я можу стверджено заявляти, що ніколи ні в якій політичній партії я не була. Я залишалася завжди позапартійною. І телерадіокомпанія на виборах цього разу, виборах до місцевих рад, буде дотримуватися теж закону.